Нещодавно у відбірковому циклі до молодіжного чемпіонату Європи 2023 збірна України U21 у раунді плей-офф зустрічалась з однолітками із Словаччини. Підопічні Руслана Ротаня у першій стиковій грі поступилися словакам з рахунком 2-3. Але вже у матчі відповіді жовто-сині впевнено обіграли суперника 3-0 завдяки хет-трику Данила Сікана. Молодіжна збірна України стала одною із 16 європейських команд, які влітку розіграють між собою титул найсильнішої збірної континенту. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про найкращі досягнення юнацьких та молодіжних збірних України на чемпіонатах світу та Європи у своїй історії. Друзі, відео буде дійсно цікавим, тому просимо вас додивитися його до кінця, а також підписатися на канал COTENACCIO, якщо вам подобається наша робота. Дякуємо за вашу активність та підтримку. Ну а ми розпочинаємо. Стартує наша розповідь про Євро, яке проходило на полях Ірландії у далекому 1994 році. На жаль, з того турніру залишилося дуже мало якихось матеріалів, та й мало хто знає про це досягнення нашої юнацької збірної до 16 років. Але все ж ми спробуємо коротко розповісти, як наші хлопці взяли бронзові нагороди. Вдало завершивши груповий етап, українці у чвертьфіналі зустрічалися з однолітками із Англії, яких обіграли в серії пенальті. Але вже у півфіналі наші юнаки, на жаль, поступилися Данії. У матчі за третє місце голи Ящука і Згури допомогли юнацькій збірній України обіграти Австрію і завоювати бронзу. Також хочемо пригадати юнацький чемпіонат Європи у 2000-му серед команд до 18 років. На тому Євро збірна України потрапила у надзвичайно важку групу. Окрім наших хлопців, там були збірні Нідерландів, Хорватії та команда господар турніру – Німеччина. Саме німців ми і обіграли у першому турі з рахунком 1-0 завдяки голу Олексія Бєліка. Далі була перемога над хорватами і нульова нічия з нідерландцями, яка гарантувала нашій збірній перше місце у квартеті. А за правилами того турніру переможець групи проходив у фінал. Неочікувано, правда? 24 липня 2000 року у місті Нюрнберг підопічні Анатолія Крощенка у фіналі юнацького Євро зустрічалися зі збірною Франції. Матч видався дуже нервовим, а все вирішив єдиний гол в кінці зустрічі. І, на жаль, м'яч був забитий у наші ворота. У підсумку збірна України U18 на тому Євро здобула срібні медалі. Юнацька збірна України U19 – одна з найбільш успішних команд в історії нашого футболу. І зараз ми розповімо вам чому. На чемпіонаті Європи 2004 року жовто-сині в групі А фінішували вище Італії та Бельгії та вийшли у півфінал турніру, де тільки в серії післяматчевих пенальті поступилися майбутньому чемпіону – збірній Іспанії.
На Євро 18-го року збірна України у своїй групі посіла перше місце. Підопічні Петракова обіграли французів і турків та зіграли в нічию з Англією. Але у півфіналі жовто-сині знову програли майбутньому тріумфатору – талановитій збірній Португалії з розгромним рахунком 0-5. Проте найбільший успіх збірної України U19 стався на домашньому Євро 2009, який проходив у Донецьку та Маріуполі. Підопічні Юрія Калітвінцева у групі з Англією, Швейцарією та Словенією фінішували другими. Україна обіграла швейцарців завдяки голу Сергія Рибалки, а з англійцями та словенцями зіграли в нічию. У півфіналі жовто-синім довелося протистояти збірній Сербії, яка впевнено посіла перше місце у своєму квартеті. Шахов на першій хвилині відкрив рахунок, а дубль Дениса Гармаша приніс впевнену перемогу нашій збірній. 2 серпня 2009 року на стадіоні РСК «Олімпійський» у Донецьку збірна України у фіналі зустрічалася з Англією. На тому Євро у складі трьох левів виступали Денні Велбек, Денні Дрінквотер, Кайл Уокер, Кіран Тріп'єр, але наша збірна була не менш талановита за іменами. Ігор Чайковський, Тимур Парцванія, Сергій Кривцов, Сергій Рибалка, Кирило Петров, Дмитро Коркішко, Денис Гармаш. Саме хавбеку «Динамо» на початку зустрічі вдалося відкрити рахунок у матчі після розіграшу кутового.
Футболіста можна поміняти. Зараз дивимося. Кутовий удар, м'яч в сітці!
1-0. 1-0.
1-0 на користь нашої команди. П'ята хвилина. І Україна виходить вперед у фіналі проти збірної Англії.
Вот только что об этом мы говорили.
<laughs> Згадайте матч у груповому етапі на другій хвилині тоді наші забили.
Да.
А в другому таймі Дмитро Коркішко неймовірним ударом зі штрафного закріпив перевагу нашої збірної.
Розбігається Каркишко. Удар і м'яч у сітці воріт! 2-0 на користь нашої команди.
Ну вот видите, Сергей, мы с вами напрогнозировали, да?
Фантастика! 2-0 на користь нашої збірної.
Вот вам и новые, <laughs> новые Калитвинцевы растут.
Дмитро Каркішко. Молодчина, як же ж пробив. Як же ж пробив прямісінько в дев'ятку.
Україна стала першою збірною, якій вдалося виграти домашній юнацький чемпіонат Європи. Молодіжна збірна України віком до 21 року здивувала Європу у 2006-му. На континентальному турнірі команда Олексія Михайличенка потрапила у групу Б разом зі збірними Нідерландів, Данії та Італії. Саме сквадрі Адзурі українці поступилися 0-1. Вирішальний гол забив Джорджо К'єліні на 93-й хвилині гри. А ось Нідерланди та Данію жовто-сині обіграли з однаковим рахунком 2-1. В цих матчах забивали Артем Мілевський та Руслан Фомін.
У підсумку збірна України з першого місця відправилась у півфінал, де зустрілась із командою Сербії і Чорногорії. Основний і додатковий час гри завершився нульовою нічиєю, тому доля фіналіста повинна була вирішитися у серії післяматчевих пенальті. На щастя, після промаху Ярмаша наші хлопці надалі пробивали влучно і здобули перемогу 5-4. У фіналі збірна України зустрічалася з Нідерландами, яких ми вже перемагали у групі. Але, на жаль, у вирішальному матчі наші хлопці поступилися помаранчевим з рахунком 0-3. Статус фіналіста – непоганий результат для тієї команди Михайличенка. Багато футболістів з тієї команди з часом стали по-справжньому легендарними постатями в українському футболі. Як бачимо, збірні України різних вікових груп непогано себе проявляли на міжнародній арені. Але у 2019 році команді Олександра Петракова вдалося зробити щось дійсно неймовірне. На молодіжному чемпіонаті світу, який проходив у Польщі, збірна України потрапила у групу «Д». У першому турі жовто-сині обіграли збірну США, а в наступному матчі здобули перемогу над Катаром. Нічия з Нігерією дозволила українцям фінішувати на першому місці у своєму квартеті та пробитися в 1/8 фіналу турніру. З жеребом нам тоді пощастило. Скромну збірну Панами жовто-сині розгромили з рахунком 4-1. Дублем відзначився Сікан.
Конопля, пас, воротарський удар, гол! 3-0! Данило Сікан, дубль! Україна дуже близько наблизилась до історичного прориву виходу в чвертьфінал юніорського Кубка світу.
Також по одному голу записали у свій актив Попов та Булеца. У чвертьфіналі довелося зіграти з непростою збірною Колумбії. Підопічним Петракова вдалося забити швидкий м'ячик і виявився вирішальним. Данило Сікан подарував мінімальну перемогу Україні та вихід у півфінал чемпіонату світу. Збірна Італії ще до початку турніру вважалась одним із основних претендентів на перемогу на мундіалі. У надзвичайно важкому для нашої збірної півфінальному матчі українцям вдалося повністю нейтралізувати натиск суперника. За перші 45 хвилин апенінці не завдали жодного удару у бік воріт Андрія Луніна. Солідний пресинг навіть на половині поля суперника, ідеальна гра в обороні проти серйозного опонента – ось так можна описати дії нашої збірної за підсумками першого тайму. Продемонструвавши якісний малюнок гри, «Фортуна» посміхнулася жовто-синім у середині другого тайму. На 65-й хвилині після прострілу Коноплі з правого флангу Булеца у дотик переграв голкіпера італійців.
Конопля низом, Супряга пропускає, Булеца, гол!
Гол! Сергій Булеца відкриває рахунок на 20-й хвилині другого тайму. Україна попереду. Сергій Булеца.
Після голу Булеци пішла відкрита гра. Команди обмінялися декількома небезпечними моментами, але головна драма відбулася уже на останніх хвилинах матчу. Скамакка у компенсований арбітром час зрівняв рахунок. Італійці побігли святкувати гол, але втрутився ВАР. Арбітр подивився повтор і скасував взяття воріт через фол нападника. Збірна України у важкому драматичному матчі здобула заслужену перемогу і стала фіналістом чемпіонату світу.
В фіналі свисток, все! Ми в фіналі юніорського Кубка світу! Україна виграє у Італії 1-0. Шановні мої рідненькі, всі земляки, вас вітаю з фіналом.
У вирішальному матчі суперником нашої збірної дещо неочікувано стала команда Південної Кореї. До речі, перша за 20 років азійська збірна, яка могла поборотися за золото турніру. Поєдинок для команди Петракова розпочався невдало. Безкоровайний сфолив у своєму штрафному, а нападник Валенсії Лі Кан Ін легко виграв дуель у нашого голкіпера. Після швидкого пропущеного голу українці повністю заволоділи ініціативою і ще до перерви відігралися. Супряга чітко зорієнтувався у штрафному корейців і проштовхнув м'яч у ближній кут. Другий тайм розпочався із дублю Супряги. Форвард скористався проникаючим пасом і класно пробив у дальній кут воріт суперника.
А йде вперед, Супряга на ударній позиції, забиває гол! Владислав Супряга 2-0, 2-1. О, він це зробив безпомилково. Він сьогодні робить просто бездоганно. І це в фіналі чемпіонату світу.
Команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але всі питання в кінці зустрічі зняв Цитаїшвілі. Георгій забив найкращий гол на турнірі.
Цитаїшвілі набирає швидкість на половині поля суперника вже він. Наближається до штрафного, прокидає Цитаїшвілі, Цитаїшвілі, удар!
Блискуче грає. Удар, гол!
3-1 на користь збірної України у фіналі чемпіонату світу!
Боже, він це зробив. І подивіться, з центру поля вийшов на ударну позицію, обіграв всю оборону і поклав м'яч своєю чарівною лівою ногою в лівий кут від воротаря. Як він це зробив? Ні, ми чемпіони світу!
Запам'ятайте цю мить, будь ласка, запам'ятайте, тому що це якась просто казкова мить. 3-1 збірна України виграє фінал чемпіонату світу у збірної Республіки Корея.
Збірна України вперше у своїй історії виграла чемпіонат світу. Впевнено і заслужено. Історичне досягнення команди Петракова подарувало українським вболівальникам влітку 2019 року яскраві та незабутні емоції.
Якщо ви щирий українець і вам подобається, що в Ютубі збільшується кількість якісного україномовного контенту, не полініться поставити нам козацьку моцну вподобайку та підписатися на наш скромний футбольний проєкт. Щиро дякуємо кожному. До зустрічі на COTENACCIO!